Почну спочатку із епіцентру. Тут робота триває, працює наш штаб. Дійсно, люди приходять цілими сім'ями, здають відповідно зразки ДНК для того, щоб ідентифікувати своїх близьких, можливо. У нас ще наразі так дійсно ідентифіковано поки що 14 тіл. Ще знайшли, скажімо так, фрагменти двох тіл. Однак після вже експертизи ДНК там буде зрозуміло, чи це ще дві нові жертви фактично удару терористів. Крім того, наразі серед загиблих це 12-річна дівчинка та її мати. Наразі рахується офіційно безвісти зниклими ще 8 осіб. Що стосується завалів, то зараз працівники ДСНС розібрали приблизно і проаналізували 30%. Звичайно, що роботу ускладнюють постійні сигнали повітряної тривоги. Ми маємо призупиняти роботу, оскільки ворог дійсно демонструє фактично можливість повторних ударів по цьому місцю. Це вже було неодноразово у місті Харкові. Він на меті має так само знищити і наших працівників ДСНС, екстрені служби тощо. На місці так само працюють психологи для надання фактично допомоги, тому що люди дійсно перебувають у шоковому стані. Ворог поряд із цим не полишає обстріли наших прикордонних населених пунктів, знову населені пункти Харківського, Чугуївського, Богодухівського району. Так само зараз наніс удар по населеному пункту Борова. Наразі там загинула жінка, дві дитини отримали поранення, зруйновані 5 приватних домогосподарств. Наразі там працюють знову ж таки наші екстрені служби для того, щоб ліквідувати наслідки і з'ясувати, чи є ще там фактично жертви. Крім того, у нас внаслідок обстрілів проходять пожежі по Ізюмському району, по відповідно Чугуївському району. Наприклад, в Оскільській громаді наразі пожежа сягає 700 фактично квадратних кілометрів. Це досить велика територія. Тому, звичайно, що ми наразі там робимо все можливе для того, щоб ліквідувати наслідки і хоча б локалізувати її, щоб не було загрози для наших населених пунктів.
Пане Олеже, оскільки удари не припиняються, як триває в області евакуація? Можливо, з міста теж? Скількох людей вже вивезено з небезпечних зон? Куди везуть їх? Чи достатньо ресурсів для евакуації?
Евакуація у нас проходить знову ж таки з тих напрямків. Це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, це фактично Куп'янський напрямок. Наразі ми вивезли вже більше 11 тисяч людей. Звичайно, що вивозимо людей фактично, тобто під обстрілами вже Трапляється, що людей евакуюємо з різним ступенем фактично поранені, працівники поліції, наші волонтери ризикують фактично життям, однак все ж таки на першому місці ставлять життя і здоров'я наших цивільних. Евакуація продовжується, працюють телефони гарячої лінії обласної військової адміністрації, працюють лінія 102, куди люди фактично і звертаються для того, щоб зробити заявку про там евакуацію. По Вовчанську так само у нас приблизно залишається ще у місті 50 людей. Наразі лінія фронту там стабілізована, вона проходить фактично по річці Вовча. Наші збройні сили намагаються всіляко відсунути фактично ворога, намагаються покращити своє тактичне становище, однак ворог так само не полишає спроб штурмувати, не полишає спроб зайти вглиб нашої території. Успіхів наразі немає. Однак ситуація вкрай важка, однак повністю контрольована нашими збройними силами.
А у четвер Олена Шаповал, речниця Харківської обласної військової адміністрації, повідомила, що оскільки Росія масово атакує регіон, на території Харкової області практично не залишилося безпечних місць. Чи означає це, що евакуація, ну я не знаю, має бути масштабною, по-перше, ну і по-друге, де можливо примусовою?
Ну, дивіться, щодо примусової евакуації, ми прийняли таке рішення щодо дітей, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавлена фактично батьківського там піклування. Це наша пряма відповідальність. І ми вже із 112 таких дітей вивезли приблизно 80 із своїми сім'ями. Тому така евакуація триває. Щодо евакуації по місту Харкову, наразі, незважаючи на таку важку і ситуацію, і по обстрілах, і все інше, у нас підстав оголошувати обов'язкову або примусову евакуацію з міста Харкова наразі немає. Так, люди перелякані, однак все одно вони вірять в успіх наших, відповідно, збройних сил, тим більше, що лінія фронту наразі стабільна.